Проаналізувавши останні свої декілька взаємодій з людьми з індивідуальної роботи, до мене, правда, приходять люди вже в такій достатній фінансовій свободі. Но я прекрасно знаю, що ця історія буде і важлива тобі, тому що я зараз розкажу їхній шлях, який є зараз твоєю мрією. Ну, це той шлях, з яким, пройшовши, вони прийшли до мене в намаганні щось змінити. Тому сядь і давай звірся. Зараз я зароблю багато грошей, і мені буде достатньо. І от зараз я прям візьму себе в руки, в дисципліну і буду заробляти кожен день для того, щоб отримати певну суму. Потім, коли ця сума буде в мене на рахунку і гроші будуть вже на мене працювати, тоді я буду думати про те, а що я хочу відкрити для світу, для того, щоб бути корисним світу. Щось таке, що буде для багатьох людей і в покоління в покоління. А потім настає пустота. В цій пустоті клієнти приходять до мене, тому що ні величезний об'єм грошей, які наскладали, ні корпорація, яка служить світу, не принесли внутрішнього відчуття наповненості і задоволення тим життям. Тому що смак життя, він про інше, він не залежить від об'єму грошей на твоєму рахунку. Ну, звісно ж, якщо ти не знаходишся в системі виживання і не думаєш про те, а на що тобі завтра купити хліб. А це, повір мені, вкрай рідко. Бо якщо ти дивишся вже цю історію, то в тебе вже як мінімум інтернет, смартфон і ще багато історій, які говорять про те, що ти не думаєш, а як тобі купити хліб.